Вчора, двадцятого червня двадцять третього року о п'ятнадцятій сорок вісім на лінію сто два поступило повідомлення про вибух, який стався в магазині село Закутинці Бердичівського району. По приїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що місцевий житель даного села напередодні прийшов в місцевий магазин і попросив продавчиню продати йому в борг алкогольні напої та сигарети. Продавчиня, молода дівчина дев'яносто шостого року народження, працює до тижня часу в даному магазині, відмовила цьому чоловіку. В подальшому чоловік вийшов на вулицю і невдовзі повернувся з гранатою в руці. Після заходу в магазин пролунав вибух, даному чоловіку відірвало кисть руки, також має інші тілесні ушкодження, а жінка, продавчиня, до речі, мати трьох малолітніх дітей, знаходиться в критичному стані, втратила багато крові, також має осколкові поранення від гранати. На даний час даній жінці проведена операція. Операція пройшла вдало, є надія, що буде жити, але стан вкрай важкий. Чоловіка, який підірвав гранату, вчора було затримано. Найближчим сьогодні чи завтра буде обиратись запобіжний захід в суді, клопотання подано. Він перебував в нетверезому стані і, ну, він нічого пояснити не зміг. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років. Встановили попередньо, де даний чоловік взяв гранату. Гранату він взяв свого товариша, який також, як і цей чоловік, не є військовослужбовцем. Крім того, в даного товариша були проведені невідкладні обшуки. Виявлено та вилучено цілий арсенал зброї товариша даного чоловіка, також він мешканець даного села Закутинці. Також затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.